Важливо, що сьогодні Львівщина почула, яка ситуація з бюджетом, і це є дуже важливо. І мені приємно, що, звичайно, що сьогодні ресурс є. Ми готові до будь-яких подій і розуміємо, що з таким ресурсом ми точно забезпечимо всі необхідні життєзабезпечувальні заходи, які потрібні громаді Львівщини, починаючи від тепла, електрики і готовності до будь-яких речей, скажімо, для облаштування пунктів незламності, для того, щоб люди могли безперебійно займатися своїми побутовими справами і рухатися до перемоги, рухатися вперед. Якщо ж говорити про окремі питання, звичайно, дуже важливо, що сьогодні Львівщина чергово висловила свою позицію стосовно Московського патріархату, який, на жаль, ще свої щупальці пропускає як, як і на території Львівщини, так і в інших регіонах. І сьогодні нам постійно потрібно максимально чітко сформулювати свою позицію, максимально чітко вибудувати план дій для того, щоб максимально швидко цю ракову пухлину видалити повністю з території України, і не лише з території України, а взагалі зробити максимально все для того, щоб світ сьогодні позбувся такої е, ганебної, е, я б сказала, релігійної банди, яка прикривається церквою, яка прикривається всім святим, в що вірить християнський світ. І я переконана, що справедливість максимально швидко буде розставляти крапки над «і». Ну і ряд, звичайно, питань, які сьогодні необхідні стосовно прийняття господарських рішень, які Радою були підтримані. Це і передача рухомого складу Збройні сили нашим громадам. І ми будемо продовжувати таку роботу, таку підтримку, тому що сьогодні ми є одне ціле, ми не розділяємось на різні органи влади, а ми є одна велика українська команда, яка працює на перемогу і на покращення життя наших українців.